В середовищі знавців мов є абсолютно унікальний один випадок. Йдеться про німецького перекладача Еміля Кребса, син Теслі, людина, перед якою інакше б не відкривались ніякі перспективи в Німеччині кайзерівській. Народився він в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Опанував в гімназійні роки дванадцять мов. Тоді розвинув це до такого стану, що коли прочитав оголошення про те, що посольство Німеччини в Стамбулі, тодішній столиці порти Турецької імперії, потребує перекладача, він негайно написав заяву, склав документи, відіслав. І ті щось забарились і довго не відповідали. За цей час німецьке посольство в Пекіні опублікувало аналогічну заяву з запрошенням на роботу. І він послав туди документи, і звідти прийшло раніше. В результаті він відбув в Пекін і двадцять чотири роки працював перекладачем німецького посольства в Пекіні до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Повертається він якраз в Європу, кінець Першої світової війни, поразка Німеччини, президент Гінденбург, уже нема кайзера, і заводяться порядки нові, демократичні. Є нагода доплати державним службовцям за знання мов. Проходить такий закон. Еміль Кребс пише заяву з проханням доплатити йому за знання шістдесяти мов. Чиновники ображені, обурені, зухвалість, яка, що він собі уявляє і дозволяє. Той пише іншу заяву. Чемно прошу організувати комісії і перевірити мої знання з цих мов. Комісії були організовані. Уявіть собі, це єдиний випадок в історії дипломатії, коли перекладач отримував добавку за знання шістдесяти мов. І ця добавка набагато перевищувала основну його платню заробітну. Недовго він це отримував, до в тридцятому році його не стало. Але приклад дивовижний.